Друзі, привіт! Сьогодні, як сімейний психотерапевт, на дуже простому прикладі я вам поясню ту причину, з якої прекрасні, класні, чудові жінки дуже часто не можуть вибудувати нормальні, стабільні, щасливі, довготривалі стосунки. Давайте уявімо, що вам через 3 дні потрібно йти на якийсь захід, на якому вам потрібно бути просто красунечкою. Ви йдете до торгового центру і ось бачите на манекені сукню, яка вас просто вражає. Ви закохуєтеся в неї з першого погляду. В фантазіях ви вже бачите, як ви в цій сукні збираєте на собі просто мільйони шокованих вашою красою поглядів, збираєте неймовірну кількість компліментів, але от в примірочній ваша фантазія розбивається об каміння реальності, тому що ні ви під плаття, ні плаття під вас абсолютно не підходить. Причому, що саме по собі плаття і самі по собі ви абсолютно прекрасні, але тандем, альянс не відбувається. І що тут варто зробити? Ну що ж, відгорювати в цій примірочній те, що не сталося, фантазія не стала реальністю, йти собі далі по торговельному центру обирати своє плаття. Але що роблять більшість жінок? Так, друзі мої, ви праві. Починають розвивати фантазію про те, як або вона змінить себе під цю сукню, або вона цю сукню змінить під себе. Для прикладу, нічого страшного, що плаття менше за мене на 2 розміри. Що мені варто схуднути на ці 2 розміри за 3 дні? Так, або нічого страшного, в мене, в принципі, руки на місці, я там підішью, я там піджачок одягну, я там поясочок прив'яжу, я там волоссячко розпущу, і буде ілюзія того, що все прекрасно. І, знаєте, добре, якщо там дійсно плаття менше не на 2 розміри або більше не на 2 розміри, а просто так трішечки-трішечки вам жме. І дійсно ви 2 дні не пожерли тортика на ніч і в платтячко всіли як влиті. Або десь там на суконці трішечки заширока талія, ви взяли поясочок, підв'язали і ось красунечка.
Але якщо дійсно фантазії не абсолютно і тотально не відповідають можливій реальності. І тут стається справжня катастрофа. Коли або безпосередньо перед виходом ви розумієте, що не влазите, що це жах. Або ще гірше, коли на самому святкуванні у вас розходиться ця блискавка на спині, все випадає, вивалюється, ви не знаєте, куди дітися від сорому, або не можете ні танцювати, ні розслабитися, тому що відчуваєте, що ось-ось трісне по швові, і ходите в 33 піджачках, так, щоб десь там не видно було, десь щось там ще щось, в такій напрузі. І що з цього? І нічого гарного. Тому, друзі мої, дівчата, все-таки я б вам дуже рекомендувала знімати рожеві окуляри прямо в примірочній, і доки у вас ще є час і можливість, і є точно варіант про те, що в цьому торгівельному центрі, крім цієї однієї сукні, яка вам справді дуже подобається, є ваша сукня, з якою ви будете в класному тандемі. Про це я точно можу вам сказати і 100% гарантувати. Робіть висновки правильні вчасно, приходьте до мене на індивідуальні консультації, задавайте питання. Всім нам свого гарного підходящого платтячка. Згодні? Згодні.